Молодята, так і хочеться сказати, гірко, а ну гірко, ну гірко. Ой, соромиться. Отаке гірко після медового місяця. Я думала, поки ви будете цілуватися, я скажу, ой, два українських талановитих актора нещодавно побралися на самих Мальдівах, так?
Так, на Мальдівах.
От, чесне слово, не заздрю. Ні. Просто з цікавості. Така суто дівоча цікавість. Чому, власне, Мальдіви?
Ми хотіли свято на двох, і це була наша мрія.
И там действительно рай, там очень мягкий, приятный климат, он не меняется, он круглый год один и тот же, и это сказка.
Тільки не міняється клімат, але зранку ми просинаємося, відкриваємо, так у нас видно океан, бо відкриваємо так штори, а там ливень іде. Це жах! Ми так перелякалися. Ну, я перелякалася, тому що в мене ж там сукня, але потім після обіду, слава Богу, дощ пройшов.
Да, к обеду все закончилось, и была просто суперовая погода, у нас все получилось, как мы и планировали.
На заздрість всім українцям, простим українцям, ви такі засмаглі. Як все ж таки відпочили?
Дуже добре, але є така певна акліматизація, тому що, ну, щось із тілом відбувається після такої дороги, і ми ж були за екватором.
Під час медового місяця з тілом таке відбувається?
<laughs> О, да, було дуже гаряче.
Мы нашли способ, как немножечко расслабиться и прийти в себя.
У вас склався такий типовий службовий роман. Грали, грали в одному серіалі і таки догралися.
То мы в таком возрасте осознанном уже, что я бы уже не стал ради служебного романа делать определенные серьезные шаги, и свадьба, и прочее, прочее.
Які кроки ще?
Ну, я был женат, вот, поэтому я виноват, конечно, но я ушел из семьи. Это любовь, так бывает, так случается.
Коли Андрій, ну, як сказати, зізнався мені в коханні, я злякалась. І я така: ні-ні, не чіпай мене, я нічого не хочу. І я злякалась, хоча він мені дуже подобався, і я могла з впевненістю сказати, що я його люблю. Хоча між нами нічого не було, окрім робочих стосунків.
Це після весілля.
Так. <laughs>
Ну і я не можу не запитати про своє, власне, професійне, про танці. Я була в шоці і приємно здивована, коли дізналася, що в тебе є таке хобі, як танець на пілоні.
Так, є.
Pole dance.
Ну, так трошки є.
Нічого собі трошки.
Це не просто. Я можу там зробити декілька круточок, але потрібна дуже сильна така фізична підготовка.
Мені цікаво, Андрій єдиний глядач цих танців, цих виступів.
Да, пока один, но там и правда это определенный тяжелый процесс, чтобы достичь какого-то результата. Там действительно надо много заниматься, и поэтому пока я только смотрю.
Ну, я не знаю, може я зіграю в якомусь фільмі, де я буду грати стриптизерку, і тоді побачать всі.
Да, все в опыт, все в копилку.
І тоді ти готовий будеш розділити цю радість з українцями.
Но дело в том, что Наталка в этом плане молодец. Она у меня спрашивает, даже если у нее выписаны какие-то любовные сцены, или разрешаю я в этом сниматься.
Дуже мудро, мудро.
А він ні.
Это так, это правда.
А він не питає.
Поэтому
Я, наприклад, відмовлялась від дублерів у одному проєкті «Плохой хороший коп». Там була у мене сцена, де я маю там абсолютно голе підійти до вікна. Ага, зараз замість мене вийде якась дівчина, покаже і це, і це, і все, можуть без обличчя отак зняти все, що завгодно, і скажуть: ага, це Груди. А я така: ні-ні, я все сама, я все сама. І все закрила.